Сьогодні росіяни ракетою вдарили по Торецьку, повідомляє начальник міської військової адміністрації Василь Чинчик.
На території автозаправної станції «РОВ», всім відомої, яка займалася постачанням паливо-мастильних матеріалів для жителів Торецької громади. Одна особа загинула, шість попередньо отримали поранення.
Російські війська протягом доби обстрілювали Авдіївку, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Південне, Ясногірка, села Карлівка, Новоочеретуване та Скудне, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Ворог продовжував знищувати Авдіївку, завдав по житловому сектору 16 ударів, з яких 6 авіаційних. На СМТ Ясногірка армія РФ спрямувала ракету, яка влучила в поле. Внаслідок мінометного обстрілу Південного постраждали оселі мирних мешканців. Крім того, сьогодні після опівночі рашисти накрили з ураганів місто Курахове. Інформації про постраждалих не надходило.
За даними начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна, внаслідок обстрілів пошкоджено вікна та фасади двох багатоповерхівок. Ще зруйновано та пошкоджено 14 приватних будинків. В лісі на Лиманському напрямку прикордонники знищили російський склад боєприпасів. Поблизу Бахмута військові Держприкордонслужби влучили в укриття російських армійців та знищили двох окупантів, трьох поранили, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.